Один осколочок цього кривого зеркала потрапить вам в око. Все навкруги спотвориться. Добро буде жахати, а зло буде видаватися як ласка.
У мене ж одного разу вийшло все зробити, а сьогодні і Кай зі мною, і ціла команда дітлахів. Ми готові. Підскажи, що нам робити?
А чи готові? Нелегкий шлях на вас чекає. Зараз я пошукаю інформацію вас. Що їм робити? А чи зможуть вони? Гаразд. Отже, слухай. Нелегкий і дуже-дуже довгий шлях на вас чекає. Вам всім потрібно віднайти друзів Герди. Допоможіть їм, і вони дадуть вам три артефакти. Зберіть їх, і тільки тоді ви зможете подолати снігову королеву.
То що ж з ними робити?
Та не знаю я, не сказали мені ті предки. Зараз я вам ще, напевно, поворожу на пусто оченята. Можливо, вони дадуть нам якусь відповідь. Так, а ну давайте глянемо. На що це схоже? Це схоже на північне сяйво, так.
Сяй.
Зрозуміли, дітки, вам потрібно з цих артефактів зібрати північне сяйво.
Так, це зрозуміло. А підскажи нам, будь ласка, куди нам далі йти?
Спочатку ви пройдете через плато Гейзерів. Ви сміливі, дітки?
Та.
Зараз ми подивимось. Далі ви підніметеся високо в гори, маєте пройти крізь печери, але будьте дуже-дуже обережними. Ви маєте остерігатися вулканів, які на вас чекають. А далі буде палац, але то не простий палац. Він захищений моєю магією. І туди потрапить не кожен, а лише найсміливіший. Ті, які пройдуть випробовування вогнем. Ви сміливі, дітки? Так.
Та.
Я бачу, з вами Кай сьогодні, так? Так. Ну що, випробуємо його на сміливість?
Та. Та.
Так. А як ви гадаєте, він злякається вогню чи не злякається?
Ні.
Зараз ми перевіримо.
Сміливий Іван.
Я не піду. Воно не пече.
Гаразд, це означає, що ви потрапите до палацу. В палаці ви зустрінетеся із принцесою. А вже вона підскаже вам, що потрібно робити далі, якщо ви їй допоможете. А для того, щоб ви не заблукали, так і бути, я подарую вам свою карту. Тримайте.
Лучше б мені.
Прощавайте, удачі вам!
Як? То він не страшний.
Підходимо ближче, щоб усі бачили і чули.
Підходимо, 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 підходьте сюди. Підходьте. Валік, біжи ну туди на поріжжя.
Наша жінка дуже нам допомогла і вручила ось цю карту. Нам потрібно подивитися, що на нас чекає далі. Так, дітки?
Так.
Кай, допоможи мені, будь ласка.
Так, звичайно.
Дітки, ми з вами знаходимося ось тут. Можливо, хтось мені покаже пальчиком, куди нам далі потрібно тримати шлях. Підходь, будь ласка. Ось так. А що це таке, дітки?
Гори.
Справжнє море, але ж там дуже небезпечно і високо. Нам потрібно пройти крізь одну із гір. Це буде дуже темна печера. Ви ж у нас сміливі, дітки, так?
Так.
Для цього, щоб пройти через печеру, вам потрібно стати одне за одним, як паровозиком. Ось за цією дівчинкою.
А темноти ви не боїтеся?
Ні.
Пам'ятаєте про тишу, яку ми з вами домовлялися?
Давайте, давайте.
Тетяна Миколаївна.
Так, краще
Паровозиком, а тут у нас два паровозики.
Познімаєте?
будь ласка, увага, хлопчики. Ми проходимо через ось цю печеру. Вам потрібно проходити її із заплющеними оченятами.
Чуєте?
Домовились?
Угу.
Так. Вас буде зустрічати Кай, тому нічого не бійтеся. Будь ласка, проходьте. Ви можете проходити одне за одним. Паровозик. Ось так.
Тетяна Миколаївна, познімаєте? Якщо перестане знімати на
Тетяна Миколаївна.
Тихо. Ні-ні-ні-ні, вони йдуть перші. Максим, іди, іди сюди бігом. Міша!
Да.
Молодці, хлопці, справжні сміливці.
Саша, не підпихай, помаленьку.
Ніхто не штовхається, всі встигнуть.
Завдання дали мені.
Зачекайте, зачекайте. Зачекайте, зачекайте. Пролазь.
Не спішіть. Давайте таку поможу тримати, може.
Давай, заяць, давай.
Міша, не спіши.
Ніхто не спішить.
Ну а як же, і ви лізете?
Всі пролазять наш.
О, ша, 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 ша.
А дорослі пролазять?
Коля, давай. Ні, ми вже прийдемо. О!
Привіт, привіт, мої любі! Як у вас справи? Нормально. Добре. Я знаю, навіщо ви сьогодні до мене прийшли. Якщо ж ви пройшли магію Фімки, отже ви справжні сміливі дітки, правда? Не страшно було?
Так. Ні.
І я можу вам допомогти. Я можу вам дати те, що стане в нагоді для полярного сяйва. Але мені потрібна ваша допомога. Допоможете мені?
Так.
Так. У мене сьогодні приходить мій принц, і я хочу приготувати йому смачну вечерю. Допоможете мені?
Так.
Так. Вмієте?
Так.
Да.
Тоді зараз одна частина з Каєм буде готувати мені шашлики. Каю, будеш?
Так, звичайно.
Тоді у нас найсильніші дітки підуть до Кая готувати шашлики. Ще я хочу десерт.
Десерт? На що на десерт у нас?
Так. На десерт буде різнокольоровий торт.
Тортик? Ви ж любите солоденьке?
Так.
І ще зі мною піде одна команда, і ми будемо робити різнокольорові спагетті. Домовились?
Так.
Допоможете мені?
Так.
Проходьте до мене.
Так, тримайте. Підходьте сюди.
Проходьте, проходьте до мене.
Міша, йди. Міша, йди.
Проходьте.
Ще, он дойди. Влад, іди сюди. А дівчатка, йдіть туди.